Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про пирій повзучий. Пирій повзучий – це багаторічна трав'яниста рослина. Досягає висоти від п'яти до ста двадцяти п'яти сантиметрів. Стебла пирію нечисленні, прямостоячі або висхідні, гладенькі. Листки лінійчасті, прості, з паралельним жилкуванням до десяти міліметрів завширшки. Листки плоскі, сидячі, піхви голі або нижні опушені з коротким язичком. Пирій повзучий – це злісний кореневищний бур'ян. Його розгалужені кореневища мають довгі пагони до п'ятнадцяти сантиметрів, на яких формується дуже багато бруньок. Наприклад, загальна довжина кореневищ на одному квадратному метрі може становити до п'ятисот метрів, а на них формується до двадцяти шести тисяч бруньок. Тому пирій не боїться виполювання, навпаки, чим більше ми будемо подрібнювати кореневища при висапуванні, тим більше рослин виросте на полі, за умови, якщо на частинці кореневища є брунька. Навіть з найменшої частини кореневища з брунькою виросте нова рослина. На цілинних ділянках степу кореневища пиріїв розростаються на всі боки зі швидкістю від двадцяти сантиметрів до двох метрів на рік. Тому у місці, де поселяється пирій, з часом утворюються густі дернини, які важко виполоти. Невеликі кореневища від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів довжиною можуть утворювати пагони з глибини до двадцяти п'яти сантиметрів. Кореневища пирію ростуть не тільки в поверхневих шарах ґрунту. У молодої рослини в першого року життя вони проникають вглиб до сімдесяти п'яти сантиметрів, у дворічної рослини на глибину до двох метрів, а в трьохрічної рослини можуть проникати вглиб на два з половиною метри. Температура проростання рослини з кореневища мінімальна від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Найбільше ж рослин проростає з кореневищ при температурі плюс двадцять, плюс тридцять градусів. Надземна частина пирію дуже стійка до дії низьких температур, пошкоджується лише морозами мінус десять, мінус дванадцять градусів. Цвіте пирій у червні-липні. Його суцвіття – прямостоячий колос до п'ятнадцяти сантиметрів завдовжки, густий, з опушеною або лише по ребрах війчастою віссю. Колоски від десяти до вісімнадцяти міліметрів завдовжки мають від трьох до одинадцяти сидячих квіток. Пирій зацвітає після полудня, цвіте від чотирнадцятої до вісімнадцятої-дев'ятнадцятої години. Плід пирію – лінійно довгаста жолобчаста зернівка до чотирьох міліметрів завдовжки. Зернівки достигають у липні-серпні. Одна рослина може дати до дев'ятнадцяти тисяч зернівок. Глибина проростання зернівок з глибини не більше десяти сантиметрів.
У ґрунті зберігають життєздатність понад п'ять років. Поєднання швидкого насінного та вегетативного розмноження кореневищем робить пирій на орних землях злісним бур'яном. Росте пирій повзучий не тільки як бур'ян на городах, полях, у садках. Він може рости на луках, вздовж доріг, на степових схилах, серед чагарників. На луках пирій – це цінна кормова рослина, з якої заготовляють високоякісне сіно. Пирій невибаглива рослина, добре закріплює піщані і глинисті схили від ерозії, тому його можна вирощувати на землях, які непридатні для вирощування сільськогосподарських культур. Препарати кореневищ пирію повзучого використовують у народній медицині. У складі кореневищ пирію виявлені аскорбінова кислота, каротин, жирна олія, ефірна олія, слизисті речовини, камедь, сапоніни, полісахариди, тритицин, крохмаль, маніт, левульоза, глікованілін, агропірен, солі яблучної кислоти, а також білкові речовини. Препарати кореневищ пирію чинять сечогінну, обволікаючу, кровоочисну, злегка проносну дію, а також відновлюють порушений обмін речовин. Напар кореневищ пирію використовують при шлунково-кишкових захворюваннях, при ниркових та жовчних каменях, при шкіряних хворобах, фурункульозі, при цукровому діабеті, остеохондрозі, запаленні суглобів, артритах, при відкладенні солей, а також при захворюваннях печінки, запаленнях сечовивідних каналів та сечового міхуря та як відхаркувальний засіб. Сухі кореневища пирію містять до двадцяти відсотків крохмалю, тому з них можна отримувати високоякісне, хоча й дещо грубувате борошно, яке цілком придатне для випікання хліба. Ось який він цікавий, злісний бур'ян наших городів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.